Де державі знайти гроші в бюджет? Чи, скоріше, хто в державі або яка конкретна державна компанія ховає гроші вже на рахунках від е, бюджету, ми сьогодні поговоримо. І да, це буде знову про енергоатом. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і сьогодні ми будемо розбирати прям багато цікавих деталей про те, як ми знайшли гроші, які можна точно от тут і зараз відправити на армію. Тож починаємо. Почну я це відео, не повірите, але з поста, в, по-перше, в трусі, по-друге, про Юлію Володимирівну Тимошенко. Вона заявила про те, що вони подають законопроект, як знайти гроші ось в енергоатомі. Це так чи інакше було зроблено на або по мотивам цього рішення парламенту про те, що у енергоатому були шістдесят мільярдів від підвищення тарифів, які за два роки кудись зникли. Я зараз прям дам навіть відео Юлії Володимирівни, тому що це той рідкий випадок, де я з нею навіть частково погоджуюсь і покажу, де саме ці гроші заховані.
Погрожує нам новими масовими наступами і новими вбивствами. Але ми зможемо впевнено себе захистити, якщо у нас на повну потужність будуть працювати оборонні заводи, і ми себе... Наша команда завдяки роботі Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України знайшла скандальні вісімдесят чотири мільярди гривень. шістдесят мільярдів знайшли в «Енергоатомі».
Ну і там, коротше, ще буде Нафтогаз, не дуже з цифрами погоджуюсь, але ось тут, коли Юлія Володимирівна говорить про те, що є зайві гроші в енергоатомі, а вона прям права, ну тобто тут мені важко з нею посперечатися. І я нагадаю, що колись ми вже навіть розбирали це і відео, і Forbes робив статтю якраз про те, що кудись зникли гроші в енергоатомі, що не менше, які вони мали б заплатити податками або дивідендами в державний бюджет, але це було так чи інакше зроблено, ну, на певній частині фінансової звітності. А ось для того, щоб розбиратися в деталях, ми спеціально взяли фінансові звіти за три роки, дві тисячі двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, і відповідно їх максимально проаналізували. Причому далі я вам цей аналіз буду показувати не сам. У мене в фракції є колега, він секретар бюджетного комітету Володя, Володя Цабаль. Він до обрання в парламент був представником компанії McKinsey. Хто не знає, це одна із найбільш крутих компаній консалтингових в світі, і топ три їх так і називають. Коротше, Володя закінчив INSEAD, дуже крутий фінансист і відверто, напевно, один із найкращих по аналізу фінансових звітів в цій країні. І ось якраз Володя зробив аналіз по цьому фінансовому звіту, і те, що він знайшов, ну це вже, знаєте, навіть не там новина в навіть поважному виданні Forbes, або тим більше не заява якогось політика, навіть такого поважного, як Юлія Володимирівна Тимошенко, а це, ну, прям факти, які легко доказувати. І от далі я вам хочу просто показати відео з нашим розбором Володі цього звіту, я його буду не зупиняти, вам коментувати, але, ну, щоб ви зрозуміли, що це не якийсь популізм чи пусті слова. Ні, всі в цій державі тепер чудово будуть знати, де ще як, як мінімум ще зберігається вісім мільярдів, ну це ще раз як мінімум, тому що це гроші просто на рахунку, яких можна взяти і одразу відправити в державний бюджет. Тож далі не засинайте, буде трошки складно, можливо, з точки зору технічного пояснення, але буду намагатися вам його розбавляти вже своїми поясненнями, тому що Володя прям зробив титанічну в цьому плані роботу і чудово проаналізував звіт. Окей, Володь, скажи мені, будь ласка, ти проаналізував всю звітність Енергоатому з дві тисячі двадцять другого року. Що ми там бачимо в першу чергу по будівництву?
По будівництву мені видалось цікаве зростання е, декількох статей, які е, означають, що ведуться певні, е, що збільшуються об'єми певних робіт е, інвестиційних або зв'язаних з будівництвом. Перше – це зростання статті на завершені капітальні інвестиції. Тут ми бачимо зростання на сорок три відсотки з двадцяти одного до тридцяти мільярдів за два роки. А також інші статті, які не напряму можуть вказувати на те, що інвестиційна активність компанії збільшилась. Це стаття «Інші необоротні активи», де йде ріст на сорок чотири відсотки з чотирьох до шести мільярдів, і суттєве збільшення виробничих запасів з двадцяти трьох до тридцяти мільярдів. Тобто, якщо в підсумку взяти всі ці статті, в балансі енергоатому йде збільшення на майже вісімнадцять мільярдів гривень, тобто на тридцять шість відсотків за два останні роки.
Ну, коротше, що говорить Володя? Ну, точно, що говорять цифри, а Володя їх нам перекладає на е, відносно людську мову. Про те, що Енергоатом за останні два роки почав будувати як бішений. Тут, звичайно, можливо, вони і укриття робили, хоча ми знаємо, що більшість укриттів вони тільки почали планувати в кінці минулого року, відповідно, ну, саме будівництво ще не відбувається. І ось щось вони там будують, і будують, ну, скоріш за все, для того, щоб злити гроші, які в тому числі вони там накопичують. Е, я в кінці потім скажу, що ми можемо от конкретно з цим пунктом зробити, тому що він найбільш зальотний для Енергоатома. Але просто запам'ятайте цю цифру, що як мінімум на вісімнадцять мільярдів Енергоатом зараз під час війни почав активно будувати. Але це не все, розбираємо далі їх звіт. Нормально. А що по грошам у них на рахунках?
Що стосується грошових активів Енергоатома, тут ситуація цікава. Якщо ми подивимося на статтю «Гроші та їх еквіваленти», то ми бачимо, що йде зростання за два роки з одного цілих чотирьох десятих мільярда гривень до восьми цілих шести десятих мільярда гривень. Що з одного боку може бути позитивним сигналом, тому що в компанії збільшилась ліквідність. Я хочу просто нагадати, що вісім мільярдів – це приблизно чотири відсотки від обороту за двадцять четвертий рік. Тобто це не є велика сума, але з іншого боку, на фоні тих сум, які в середньому на кінець року тримала компанія, вона зросла майже в шість разів. Тобто це теж може свідчити про певні там плани на майбутнє, або або погашення кредиторської заборгованості, або потенційно може ведення якоїсь інвестиційної діяльності.
А що по податкам двадцять другого року? І ось тут якраз, напевно, найбільш скандальна частина, про яку нам Володя сказав, він, звичайно, людина культурна, але якщо коротко, Енергоатом на кінець року дуже-дуже ймовірно накопичив як мінімум більше восьми мільярдів гривень просто на своїх рахунках. І накопичив він це, скоріш за все, для того, щоб їх кудись витратити. І ми знаємо, куди вони хотіли їх витратити. Вони хотіли їх направити, не повірите, але на закупівлю ядерних блоків в Болгарії. Нам про це, щонайменш, публічно декілька разів говорив міністр. Відповідно, у нас є ситуація, коли в державній компанії на рахунках є вісім мільярдів, вони їх не витратили. Як ви думаєте, хто зараз з боку держави питав їх, а куди далі підуть ці гроші? Правильна відповідь – ніхто. А от ці вісім мільярдів – це гроші, які умовно дорівнюють якраз тому, що уряд хоче зібрати з введення податку на о ел ікс, або вдвічі більше, ніж хотіли зібрати від відміни пільги на оподаткування посилок. Ну, це для розуміння в обсягах грошей. Але це все несе, далі ще продовжуємо розбирати звіт. І наступне питання – це питання податків. Ну, тобто, як ви почули до цього Володю, вони багато заробили, багато у них йде обсягу грошей, і, відповідно, Енергоатом мав би платити менше, якщо не багато дивідендів в бюджет або перераховувати ці гроші, то хоча б податків. І от тут наступний розбір – це що ж Енергоатом платить державу по податкам, або наскільки гарно вони це роблять. І там, як ви вже, напевно, здогадалися, теж є великі проблеми. Податкам, як вони платять податки чи не платять?
Наступна цікава річ по податкам, яка мені видалась цікавою, знову ж таки, це е, тут якби прямих якихось е, свідчень, що це означає, в мене немає, але якщо, наприклад, звернути увагу на їх дохід, чистий фінансовий результат, вперше в двадцять четвертому році за останні три роки вийшов в плюс. Тобто, якщо ми подивимося на чистий фінансовий результат, ми бачимо, що двадцять четвертий рік один мільярд гривень на фоні збитку в одинадцять мільярдів гривень в двадцять третьому році і в дванадцять мільярдів гривень в двадцять другому році. Але з іншого боку, в той же час ми бачимо, що в двадцять четвертому році суттєво виросла амортизація. Якщо ми подивимося на амортизацію, в двадцять четвертому році вона двадцять три мільярда. На фоні двадцять третього дванадцять мільярдів і двадцять другого дев'ять мільярдів. Тобто відрахування по амортизації, видатки по амортизації зросли більш ніж вдвічі порівняно з двадцять другим роком і майже вдвічі порівняно з двадцять третім роком. Далі, чому так сталося, ну це вже інше питання, але що це може означати? Потенційно це може означати, що в разі нарахування амортизації на рівні двадцять третього — двадцять другого року фінансовий результат міг би бути більшим, відповідно, податки, так, відповідно, податки, які би компанія е, заплатила в бюджет, могли би бути е, вищими.
І вони б заплатили більше в бюджет.
Е, і ще одна цікава річ по податках, е, на які я звернув увагу, це ось дві статті в пасивах. Це відстрочені податкові зобов'язання, які в нас зросли майже в п'ять разів з шести і восьми мільярдів до тридцяти одного мільярду на, до, на двадцять, з двадцять другого по двадцять третій рік. Тобто це ті гроші, які компанія повинна заплатити державі, але не поточного року. Тобто тут йде суттєве зростання на двадцять сім мільярдів, що, ну, що означає, що держава там потенційно там з якихось тих чи інших причин ці гроші могла отримати в бюджет. І також, якщо
І ось е, тут я хочу, щоб ви просто чітко ще раз зрозуміли.
Володя на основі фінансової звітності прямо показує, що Енергоатом завищив свою амортизацію. Таким чином він зменшив податкове навантаження для себе, тобто відрахування податків в державний бюджет. Більш того, він зменшив дивіденди. Але ще більш підозріло, що приблизно на тридцять мільярдів там ще є несплачених податків, ну, неоплачених податкових зобов'язань, що, звичайно, іноді може бути технічною частиною, але все ж таки це в п'ять разів чомусь більше, ніж в попередньому році, тобто дві тисячі двадцять другому, як мінімум. І ось це співвідношення, а, підтверджує все, що сказали у Forbes, б, підтверджує те, що по факту Енергоатом зробив спеціальну фінансову махінацію для того, щоб менше віддати грошей в бюджет і, відповідно, менше профінансувати армію, а більше профінансувати якесь не існуюче чи навіть достатньо вже існуюче будівництво. І це все ще не все цього фінансового звіту, але остання частина, і далі я буду переходити до висновків, і що ми з цим будемо робити.
Дивитись на короткострокові е, зобов'язання перед бюджетом, тут теж є зростання. Поточна кредиторська заборгованість за розрахунками з бюджетом виросла з восьмисот мільйонів до більш ніж трьох мільярдів, тобто майже на два мільярда. На відміну
Що у них з адмінвиплатами? От просто, щоб ви розуміли, у них по всім позиціям, там, де Енергоатом має заплатити в бюджет, різко, без будь-яких, ну, тобто дві тисячі двадцять третій від дві тисячі двадцять четвертого не сильно відрізняється, крім того, що Енергоатому ще ціни для людей підняли вдвічі, вони більше заробили грошей. Але чомусь всі зобов'язання перед державою не зменшились, хоча Енергоатом більше почав заробляти, а навпаки почали збільшуватись, тобто Енергоатом більше висить державі, відповідно, менше сплачує грошей. І от переходимо до останнього запитання, яке ви вже почули в відео, це про адмінвитрати. Адмінвитрати – це умовно, а як же Енергоатом любить себе особисто і свій персонал, по відміну, на відміну від держави, якою він не доплачує, очевидно, там, ховаючи її частину грошей на рахунках і, в принципі, оминаючи будь-які податки, щонайменш шляхом амортизації і взагалі витратами на себе.
по адміністративним витратам, якщо подивитися на їх адміністративні витрати, вони в двадцять четвертому році виросли до двох цілих майже шести десятих мільярдів гривень з одного цілого майже семи десятих мільярдів гривень, тобто на сумарно на Зараз, секундочку, сумарно на
І ось тут сумарно на це майже один мільярд. Я вже не буду вас дуже грузити цим відео, там багато технічних важливих штук, але я не думаю, що ви, якщо додивились до сюди, то щонайменше не намагалися заснути, і фінансові звіти нікому не цікаві, окрім нас. Тому коротко. Чомусь при всіх проблемах енергоатома, при тому, що у них зменшилась, відверто говорячи, кількість атомних станцій через окупацію, чи через всі їх заяви про скорочення ефективності і все таке, енергоатом збільшив видатки на себе майже на мільярд. Ну, тобто, як ви побачили по звітності, яку тільки що аналізував Володя, вони зросли на мільярд. Отже, що ми маємо в підсумку? Ми маємо ситуацію, коли вам, нам, всім громадянам України збільшили тарифи на електроенергію вдвічі. Енергоатом заробив від цього значно більше грошей. Ну, щонайменш, парламентська Т С К вважає, що шістдесят мільярдів за два роки, що, напевно, відповідає дійсності. вісім мільярдів, щонайменше, цих грошей вони живі, тобто вони сховані на рахунках енергоатому, і він їх чомусь не віддає. Чому не віддає? Тому що хотів купити атомні блоки, атомні блоки зірвалися через позицію болгар, і, відповідно, вони зараз будуть намагатися якусь іншу єресь зробити, не знаю, там вон ядерні модульні маленькі реактори чи зірку смерті, ну, коротше, весь цей бред, який вже вони позаявляли. Одночасно з цим ми бачимо очевидну фінансову маніпуляцію, при яких вони зробили амортизацію, відповідно, менше платять податків, більше того, не розраховуються з державою, борги перед державою зростають як по податковим зобов'язанням, так і по іншим зобов'язанням. Але для того, щоб не забувати про себе і для того, щоб якось, напевно, корупційні ці свої видатки прикрити в деклараціях і від правоохоронних органів, якраз видатки на свої зарплати вони збільшують в той же самий час, коли не розраховуються з державою, майже на один мільярд. На цьому все, окрім одного моменту, про якого я вам на початку відео говорив, що у них там є цікава історія, що вони щось будують, там це будівництво збільшилось на вісімнадцять мільярдів, і ми, відверто говорячи, не розуміємо, що. Отут я можу сказати, що з великою долею ймовірності там, окрім укриттів, є ще видатки на підготовчі роботи до цього великого атомного будівництва для того ж самого російського мотлоха, який хотіли купити на, на болгарських складах. Мотлох не купили, зробили це без закону. І нагадаю, то якраз погана новина для енергоатому, те, що оце наша заява в НАБУ, яка вже прийнята і справа відкрита, про те, де ми якраз показуємо, що енергоатом порушив закон і розробив по факту видатків там приблизно на триста чи чотириста мільйонів гривень, не маючи на це повноважень, і, як виявилось, без атомного мотлоху з Болгарії це була даремна історія. Я сподіваюся, що НАБУ буде далі копати цю історію, і всі причетні, в першу чергу, міністр і керівник енергоатому, а також ті, хто за ними там наглядає, там є такий пан Миронюк від Деркача, Міндіч і інше, вони так чи інакше будуть притягнуті по цьому до відповідальності. А народним депутатам і урядовцям ось я показав, де можна взяти вісім мільярдів. Дуже просто, вони на рахунках, одна транзакція, і вони будуть на бюджеті армії, а не в кишенях тих корупціонерів, які зараз доять в прямому сенсі чи переносному енергоатом. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і щоб отримувати більше такі відео, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, залишайте вподобайку чи коментар. До побачення.